Так. Все зараз таке.
Всім привіт! Хто цього чекав? Я вернувся в родну гавань. Я тут поки не на відео готовився до зйомок. Да, вибачаюся, що не засняв, як я це все робив. У мене були небольші проблеми. Сьогодні ми будемо исследовать ад. Ось такий портал і ось таке кайло. Надіємося, його не проїбемо. Фух. Ну що, пацани і пацанеси? Побежали. Фух, з Богом. Так, бачу кварц. Золото, но мені надо кварц. Не понял. Не понял. О! На мені це, кстати, пригодиться, пригодиться. Так, зараз я вам меточку поставлю собі, щоб я не заблудився.
Правильно, и наши войска и продвинулся наши
Ну ти, бляха, ну хоч щось скажи, а?
карман.
Скажу всем привет.
Опа.
Что сказать?
Надо буде лагодження. ЖТК, блядь, знайти, лагодження купити. Ох, ёпта. Все, спалюємо кирпичи ці ненужні ваші. Я це замовив. Незеритовий обломок? Пацани, ви в курсі, блядь? 37 висота незеритовий обломок. Ладно, 30. Якась, яка тут? 38 висота. Незеритовий блок, ви издеваетесь? Ой, не блок, а руда, ви шо, блядь? Нихуя себе.
Це було тільки що на запис, я сам ще не заходив в ад. Хто знає, для чого мені магмові оці, блядь, блоки. Подивіться, пожалуйста, прошлый сезон. І ви зразу поймете, навіщо вони мені в такій кількості. Зараз підемо ми з вами в звичайний світ, підчаримо кірочку на шовк і будемо по факту легально дюпать золото. Тоді до обичного незрака мені щас. Ну, в принципі, 18 штучок хватить. О, піглін. А, я ж без золотих оцих носків. Вони на мене агриться будуть. Погоди, а де мій портал? Блядь! Ай, мать, ти нахуй підерша. Наша, сука, не втикав. Втикав, блядь. А ну давай, я ж ачивочку, сука, не виповняв. Пиздуй, пиздуй сюда, нахуй. Пидорасина, блядь, иди сюда. Пошел нахуй. А де мій портал? Через яку я дирку, сука, залазив?
Ти, походу, заблудився.
Так, їбать, ось моя дирка. Ось він. А я його не бачив, хоч прикол. Що за дебіл тут, блядь, все нахуй повзривав?
Бачиш, що вона тут, сука, зомбі пігліни роблять?
А вибач ворота, щоб типу вони не могли заходити.
Как-нибудь задачи и
А, ну ладно, хуй с ним. Фух, бля. Ну шо, пацани і пацанеси? Не поняв. Чарим, шовковий дотик. Ефективність 4, оце да. Все, ми якраз підемо ще й понизу, і ще й незирака покопаємо. Пригодиться. Я пока вкину свою кірочку сюди. Ух, я надіюсь, що ніяких приколів там більше не буде в аду, бо то що. Ще якось хочеться там походить по фарму. Блять! Вот сука. Кого теж це вже закулібало? Ставте лайкос хоча б. Під відос. Напишіть в коментарях, з якого ви. Так, давайте-ка так ми якось зробимо. В основному всі челіки, які додивилися до цього моменту, відоса, лівнули. Давайте так, хто ще залишився і напише в коментарях "Слава Україні" і з якого він міста, я вам відповім "Героям слава". І що ще вам можу так сказати прикольненького? І считайте, я вам напишу, з якого міста я. Ну, считайте, буде в окупі. Що ви узнаєте, що я буду знати, з якого міста мої підписники. Хто з якого міста мене дивиться. Мені просто цікаво, я вирішив вас тако попросити про таку просьбу. Хто захоче, можете це зробити. Так. Ёб вашу медь. На.
Ух, йобаний.
У тебе хтось вдома зараз.
Е! Сука, мене що, блядь? А чого він мене почав бить, вопрос?
У тебе хтось вдома ходить. Ну, не на твоїй території, точніше.
И железнодорожный и железнодорожный.
Можеш чекнуть? Ой, б***ь. Що це за хуй лисий? Понял, понял. Ну мене чо в гості прийшов? Не знаю, показати щось хоче чи що, блядь. Я, бляха, копав золото в аду, ви що, издеваетесь наді мною чи що? Чиполлін. О, давайте, пацаны, сейчас будем дюпать золото. Легальним способом. Не понял. Чо, так воно дюпається? В смысле, воно що, воно вже на цих версіях не работає чи що? А чо воно не работає? А, дюпать не получится, ёб твою медь. Возможно, я трошки розширюсь туди, вглуб березового лісу. Ну, в принципі, що можу зараз тростину зібрати.
У вас фігове з'єднання з інтернет-провайдером. Буква Ю на це мій провайдер, який отказується работать як надо. Працює він завжди через одне місто. А, як я поняв, ігра хоче, щоб я трошки ще посидів тут з вами. Поговорив. Пацани, пацанеси, золотий ключик. Так. А в мене даже золотих яблучок немає. Ну що? Активируй. Активація произошла, надіюсь, нормально і мені випаде несложно. Ой, до речі, друзі, як вам такий? Напишіть мені якийсь челендж, щоб я його виповнив. Екстрім, ну ёб вашу медь. У мене алмазка даже не підчарена нічим.
А міг і челендж, і кошмар випасти, це ще хуже. Так що вже повезло чуть.
А ну-ка, де там його лазурит сейчас, бляха? Підчарюсь. Хоть пару шмоток. Опа. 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 О, ну хоч щось. Оце вже хоч щось. Меч треба перезачарювати на мудрець. Свиноматки. <gasps> Ви кончені дебіли. Свиноматка. На. На. Щоб не втикало. Іди сюди. Ви що, бляха, всю воду випили чи що? А. Ні, вони розламали. Фух. Бра, у мене почти всі кури вибігли. Чікен Джокін, я надіюсь, тут не буде спавнитись. Фу, в незерітки. От що таке щастя мені не надо.
Ну, ви ще будете йти чи ні? О, самі мої нелюбимі кінтяри. Шо ти, Незер? Ладно, не Незер. Шо ви, кінти? Ну шо? Уюб! Щоб не втикав. На, оба. Ну, слава богу, що вони хоча б не в алмазки без мечів. Ёб вашу медь. Мелочь. Пузата. Пузата мелочь. А можна вопрос? А чого мене так дофіга фантомів, якщо я сам?
Це може бути екстрим дати тобі фантомів.
Да вы издеваетесь, блядь. Все, горіть, лохи, блядь. Пішов отсюда. На час. Ладно, молока выпью. Можно прийти потом. Криси? Бобри, де Дімон Ньютоне, зачем ти нашу чеполяшку сюди запихнув? У них немає. Розоритель! Ви издеваетесь? Опа, привніс, ага, полагати.
Сука, він же ж нахуй, блядь, весь лутом пизда. Я вибачаюся за свій французький.
Тесно.
До тебе прийшов твій сусід, поміг тобі.
Так что чувствуется, что президент Алиев
Ну, це хоч щось.
Так би ти не факт, що він задефав би сам.
не только.
Та задефав би б, не привикать мені вже. Я в такий би понос попадав. Так. Подивимося, які мені ще награди дадуть. І, в принципі, можна і прощатися, мабуть. Бляха, моя територія прям як в той самий перший сезон, коли мене бомбили, як не знаю кого. Ну, блядь, я йожик тепер. Я йожик. Хто казав, що в моїх відосиках нема юмора? В моїх відосиках завжди є юмор. Юб вашу мать. Чуть не нагорнувся. А, ти, лошпет. Щоб не втикав. Де воно ригать начало? О, воно ригає. Ну що ти там? О, насвистілося. Щас будемо дивитися, що воно мені тут накидає. Яких воно мені тут плюшечок навикакає. Давайте подивимося. Ендержемчук. Стак. Так, все вверху буде те, що я получив. І, кстати, друзі, подкрутки в Дімона ЮТ на його політичному сервері немає зовсім. Да, Бобрик.
Да.
В твоїх ключиках нема подкрутки, бо то, що він мені дав тільки один стак жемчуга і свалив походу. О, ні. Що це? Ключик розширення. Непогано. Та йди ти нахуй! Я таке не буду, блядь, приймати. Осуждаю.
Юзани ключик, юзани той ключик. Юзани ключик, побачиш, що буде. І на границі подивись.
Потом, потом. Надо подивитися, що він тут мені ще надудить. Смарагди. Ходив. О, біотопливо. Буде чим пічки править, заправляти. Опа, моя любима сфера духа, походу, випала. Да. Туда. А ми її поки що положимо таку. Що це? Ага, поняв. На цей стрижень проклікаю на зіллєварку. А це що? Таблеточки. Це все, друзі, все, що мені випало. Так, давайте-ка зараз ми почекаємо. 16 ендерперлів, 16 ендерперлів, стак. Ключик розширення. Говно. Смарагди. Біотопливо. Заміна угля. Щоб не копати уголь, дерево есть. Кайфуй. Хороша така сфера. Палочка. І таблетос. А давайте зараз ми чекнем, що робить ключик.
Все, тепер все нормально работає. Поняв, як воно работає? Імба.
І наскільки
Ну, не знаю, це рандом. Просто чекай там. Все.
О, ось наскільки. Тепер ось така територія мені стала доступна.
Да, ну це Ну так.
О, кавунчик.
Считай на скільки? На 12 блоків більше. Чи це скільки?
Більше, ніж 12 блоків. Вкусно.
Все, давай йди.
Ага. Захист 3, підводне дихання 3. Все, підводна шахта. Я йду по твою душу. А хто хоче побачити, як я буду там займатися повним капець разрушенням. Осталось тільки рідність води не кинуть, ну, в принципі, те потом. Ну що. Всім спасибо за перегляд. Лайк. Підпишися. Зомбак, іди набою сюди. Всім дякую за перегляд. І всім па-па.